У мене бойовий підрозділ дівчат наматує так ворога, що мама не горюй. Ти вчорашній цивільний, сьогодні, я ж кажу, будеш професійним вбивцею. Там не тільки смерть, там життя більше, ну, відчуваєш, ніж на гражданці. У мене перший в світі жіночий підрозділ десантниць-розвідниць. У мене дівчата за мужність і княгиню Ольги отримують, вони пацанів виводять з окопа після... Ну, коротше, це просто жесть. Мене настільки різношорстні дівчата, це не спецура, це просто дівчата от, прийшли давати ворогу по зубам. Одна була адміністратор зоопарка, 19 років вона до мене приходить. Вона, помимо того, що ворогу насипає, дає там, ну, вона фахівець. Вона ще й кохання своє знайшла. Ну це ж круто, ну, там не тільки смерть, там життя більше, ну, відчуваєш, ніж на гражданці. У мене немає військових професійних, але це один із самих ефективних підрозділів на напрямку. Ну, типа, вони виносять ворога просто в хлам. Вони реально дуже круті. І це, я ж кажу, це меседж був створення цього підрозділу. Я довго не заявляв про нього офіційно. Вони набиралися там бойового досвіду, їздили з хлопцями наравні. Там нема хлопчики, дівчата, для ну, як ми, звісно, їх ділимо там по їх якостях. Ну, зараз новий ряд воєнних, вони ділять військовослужбовців на особистості, які мають якийсь досвід життєвий. Якщо ти всю дорогу там отримувала якийсь досвід, який буде корисним мені, я буду його використовувати максимально для того, щоб наблизити нас до перемоги. Я витягну із тебе, якщо я хороший командир, я витягну із тебе максимум і ще плюс 100%. І ти будеш максимально корисним. Ти вчорашній цивільний, сьогодні, я ж кажу, будеш професійним вбивцею. В залежності від того, яку я тобі зброю в руки дам. І чому я тебе навчу, і як змотивую. Я там для того, щоб ви повернулися додому цілими, до мами, папи, мужа, діток і так далі. І ви врятували нашу країну разом зі мною. Я тренував багато років, займався тренерською діяльністю, готував охоронників, тілоохоронців, робив людей красивими, вчив їх ламати там красиво, щоб в тюрму не посадили. А зараз вчу вбивати.